Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Наше відео сьогодні допоможе покращити ваші знання англійської граматики, адже мова піде про слова some, any, no. Насправді вони можуть викликати плутанину навіть у тих, хто вже тривалий час вивчає англійську. Тому я розповім, коли саме їх вживати, які тут є нюанси, поділюся прикладами та ще й ми підготували невелику практику. А наприкінці відео вас чекає приємний бонус, тож залишайтесь з нами, точно буде корисно. Тож, чому ті, хто вивчає англійську мову, часто плутають some, any та no? Взагалі-то це не дивно, адже всі три слова використовуються для позначення кількості, але не точної кількості. А головна причина полягає в тому, що їхнє використання залежить ще й від типу речення, чи то ствердження, заперечення або питання. Але все по порядку. Давайте почнемо зі слова some. Some допомагає розповісти про невизначену кількість. Це неважливо або просто не вказується. Наприклад, коли ви кажете I have some water, ви маєте на увазі, що у вас є трохи води, але не уточнюєте, скільки саме. Зазвичай some використовується з незлічуваними іменниками, тобто з тими, які важко порахувати. Some water, some information. Та зі злічуваними іменниками, але в множині. Їх можна вже легко порахувати. Some apples, some books. Як ви розумієте, в такому разі артиклі an та навіть the вже не потрібні, замість них стоїть some. Якби ми спробували перекласти це слово українською, то вийшло б деякий, трохи, кілька, якийсь, якісь. В залежності від контексту. Наведемо приклади. I have some information. Can I have some milk? I saw some guys in a park. She bought some flowers. Таким чином, some дозволяє говорити про невизначену кількість чогось, як у випадках з одниною, так і множиною. Воно може замінити артиклі, якщо ви не хочете визначати точну кількість речей. У використанні some важливо звертати увагу на контекст, адже саме він підказує, як це слово перекласти і зрозуміти. Тепер давайте перейдемо до слова any. Коли ми вживаємо any, ми хочемо сказати, що немає жодної конкретної кількості. Наприклад, у реченні I don't have any water ми маємо на увазі, що води взагалі немає. Або коли запитуємо Do you have any apples? Ми питаємо, чи є якісь яблука, не уточнюємо кількість. Any так само може використовуватися з різними типами іменників, наприклад, з незлічуваними I don't have any information. Do you need any help?
Або ж зі злічуваними іменниками в множині, як, скажімо, she didn't buy any books. Are there any apples left? Якщо ж any взагалі не дає якоїсь конкретики або натякає на відсутність чогось, то й перекладається відповідно контексту. Проводячи паралелі з українською мовою, можна дати наступні значення: жодний або ніякий. There isn't any milk. Будь-який you can choose any color. Та якийсь. Do you have any suggestions? Щоб ще краще зрозуміти вживання any, наведемо більше прикладів. I don't have any friends in the city. Do you have any plans for the weekend? We don't need any more sugar. Can you lend me any money? Are there any questions? Ну і, власне, перейдемо до слова no. Воно використовується для того, щоб чітко вказати на повну відсутність чогось. Наприклад, коли ви говорите I have no money, це означає, що у вас зовсім немає грошей. На відміну від not або any, no не потребує допоміжних дієслів і часто йде перед іменником, створюючи при цьому повноцінне заперечення. Тож ми можемо цілком сказати There are no chairs in the room. She has no problems. Як ви можете здогадатися, no так само можна помітити з різними типами іменників, злічуваними та незлічуваними. I have no pencils. There is no information available. Оскільки no дає чітке та пряме заперечення, то українською можна перекласти це слово як немає або жоден, жодна. Наприклад, No cars were parked outside. There is no milk in the fridge. Слід звернути увагу на те, що no є більш різким та категоричним запереченням в порівнянні з іншими формами. Наприклад, замість I don't have any money ми можемо сказати I have no money, і це буде звучати більш прямо. Також слід уникати подвійного заперечення в англійській мові, тобто фрази на кшталт I don't have no money є неправильними, оскільки два заперечення скасовують одне одного, достатньо лише одного заперечення в реченні. Пропонуємо вам ще більше прикладів. There are no buses after midnight. He has no idea what happened. We have no time to lose. She found no reason to stay.
No food was left after the party. Зараз, коли ми вже ознайомились з тим, в чому ж відмінність між цими словами, ми нарешті пояснимо головне правило використання. Можливо, завдяки прикладам ви і самі вже помітили певну тенденцію. Вся справа в тому, що слова some, any, no вживаються в різних типах речень. Почнемо зі стверджень. В стверджувальних реченнях зазвичай використовується some. I have some interesting books. She bought some chocolate. Any вживається рідше, але іноді може використовуватися для підкреслення значення будь-який. We can use any method that works. Попередньо ми також визначили, що не може бути два заперечення, тож no використовується в стверджувальних реченнях для вираження повної відсутності чогось. There are no tickets left for the concert. У запереченнях some не використовується, а натомість ми ставимо any для вираження відсутності або ж заперечення. I don't have any time today. They didn't find any clues. Як не дивно, але й у питальних реченнях вживається any, коли ми не впевнені в наявності чогось або коли чекаємо негативну відповідь. Do you have any suggestions for dinner? Is there any cheese left in the fridge? Існує здебільшого лише один виняток у використанні some та any. Наприклад, в англійській мові ми можемо використовувати some в питаннях, коли пропонуємо щось або запитуємо про це. Would you like some juice? Can I bring you some snacks? Щоб ви точно запам'ятали ці особливості, давайте перевіримо себе з допомогою кількох речень. В кожному з них буде пропуск, а вам треба обрати, яке слово вжити. Some, any або ж no. Почнемо. I don't have money left in my wallet. Тут використовуємо any. I bought fruit at the market yesterday. Варто поставити some. I have idea how to solve this puzzle. Правильна відповідь – no. Do you want tea or coffee? Ну а тут варто вжити some. We don't have problems. Правильно поставити any. Якщо ви правильно обрали слова, то так тримати. А якщо були помилки, то радимо повторно переглянути деякі моменти з цього відео.
Ну а якщо ви давно планували вивчати англійську, та ще й за допомогою кваліфікованого викладача, то запрошуємо на навчання до нашої школи EnglisHouse. У нас є індивідуальні та групові заняття для дорослих та дітей. Щоб дізнатися більше, переходьте на наш сайт english house крапка ю а та залишайте заявку на навчання. А ще пригадуєте приємний бонус? Повідомляйте менеджеру промокод СУПЕРЮЛЯ та отримуйте одне заняття безкоштовно. Ставте вподобайку на це відео, підписуйтесь на наш канал, аби першому дізнаватися про нові та цікаві відео. А з вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Bye!